Я даю своїй дитині усю свою любов і турботу. Бепантен створює невидимий захисний бар'єр та дбає про делікатну шкіру, коли вона цього найбільше потребує, щоб малюк міг досліджувати світ. Бепантен – турбота крізь дотик.
Від Байер.
Небачено низькі ціни на тарифи від lifecell. Легше повірити, що Єтті зробить депіляцію, ніж у такі ціни. Підключайтесь та користуйтесь тарифами за небаченими цінами. Акція «Небачені ціни». lifecell. Вільно мобільно.
Каву пити будеш?
Каву пити будеш?
Завжди доречно. Каву пити будеш? На заправках А Н П лате усього за тридцять гривень.
Мій дім. Моя лють. Моє майбутнє. Моє. Ощадбанк. Мій банк. Моя країна.
Знижки є. Знижки є.
Знижка двадцять п'ять відсотків на засоби для догляду за волоссям Ельсем від L'Oréal Париж.
Було просто квашено, стало просто наше. Новий український молочний бренд. Якщо пити просто наше, то тільки по-нашому, щоб аж по вусах текло. Уминати за обидві щоки. Ще облизнутися. Просто наші продукти ми робимо з відбірного молока наших українських ферм. Як для себе. Просто наше українське для своїх.
Якби стрес міг на вас поскаржитися, хочете про це поговорити?
Дуже. Вони мене більше не помічають, що б я не робив.
А що ви робите?
Руйную нейрони. Нервова система не справляється з тривогою. Вони панікують, дратуються, не сплять. Яка там робота, суцільні нерви та тривога.
Так що вас тривожить?
Все пропало, бо з'явився Бафазол ай сі. Нейрони відновлюються, нервова система захищена, сон налагоджується, без страху та тривоги.
Бафазол ай сі – ваша сила у боротьбі зі стресом.
Як стартанути свою справу? Видихнути, впевнитись, що дітям вдосталь, взяти смартфон і почати продаж корисностей власного виробництва на O L X мільйонам людей. O L X. Знай де, починають своє.
Будь сильним заради щасливого майбутнього. Моршинська відновлює тебе щодня та створює соціальну платформу «Щаслива країна майбутнього» для розвитку та підтримки України. Моршинська. Сильні заради майбутнього.
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є спазмалгон. Спазмалгон подвійної дії бореться з болем, полегшує спазм. Спазмалгон – це два в одному: проти спазму, проти болю.
Усі українці творчі. Хтось пише пісні про Україну, які слухає вся Європа. Хтось придумує, як тривогу перетворити на спокій. А хтось вигадує, як дістати те, що неможливо дістати.
Всі українці творчі.
Адже не просто чекають на перемогу, а творять її власними руками. Водафон для творчих українців. Разом ми зможемо. Водафон.
Застудилися? Чемпіон, швидко у ліжко. А я принесу Резістол. Резістол захищає від вірусів і бактерій, активує захисні сили організму, сприяє одужанню на рослинній основі. Час для Резістол Таб у таблетованій формі. Резістол. Активне життя без застуди. Від Артеріум.
Лізак від болю в горлі тільки так.
Едем. Відчуй життя без алергії.
Розпочався кашель? Пектолван Плющ.
Це новий сезон найяскравішого шоу супергероїв. Прихильники з усього світу чекають на своїх кумирів. І вони не розчарують, навіть якщо зло намагається бути сильним як ніколи. Леді Баг та Суперкіт. Прем'єра на Плюс Плюс.
Вперше на телебаченні навколосвітня подорож.
Нічого більш захопливого я досі не бачив.
Мрії, які об'єднують.
Яка ваша мрія?
Хай буде мир в усьому світі.
Таку різну та самобутню Індію.
Ти потрапляєш в інший світ.
Велике коло. Щоп'ятниці о вісімнадцятій тридцять на один плюс один Україна.
Васю, а що тобі так зле? Та зле, братику, антибіотику наглотався. Гаврило Петрович, теж зле? Зле.
Після антибіотику Пробіз. Допомога у животику.
Авторський документальний проєкт Дмитра Комарова.
Звільнюються десятки населених пунктів.
До річниці деокупації Харківської області.
Всю дорогу вірили в наше З С У.
Як було, хлопців своїх ждали.
Рік. Харківщина. двадцять дев'ятого вересня о двадцятій тридцять на один плюс один Україна. Прем'єра життя. Прем'єра з дев'ятого жовтня о двадцятій тридцять на один плюс один Україна.
Вітаю вас!
Ну все, до перегляду «Голосу країни» готова.
У неділю.
В захваті від вашої енергії.
України. Європейський сезон. У неділю о двадцять першій на один плюс один Україна.
Комфі Фонтан number one по доставці домашніх гаджетів.
Загальна слабкість, біль у правому боці, втрата апетиту та гіркий присмак у роті – симптоми, які можуть вказувати на проблеми з печінкою. Есенціале Форте Н – відновлення клітин печінки.
У Марокко у Юнеса після роботи футбол.